Не жаль мені, що я тебе кохаю. Та в нас дороги різні розійшлись. Ні. Не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже. Я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти, ти ж наче дуб високий та міцний. Я ж наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну. Я знайду руїни. Я одягну обдерті вбогі стіни, і зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба любого з діброви. І спогад любих літ повік не згине.